Вітаємо вас, шановні друзі. Чемпіонські нагороди у групі А. Так. Ну і зараз діють між собою вже у рамках інтригуючі. Удар поворот. Номер тринадцятий Андрій Кузьмін. Зараз будемо уважно стежити за тим. Scout Gaming Group має у своєму активі шість балів після чотирьох зіграних матчів. Момент, який, подивіться, не забиває. Все-таки це зробити не вдалося. Удар від Мусяновича. Ну і зараз бачимо удар, який Олександр Щепанський забив. Частенько питаєте ви, чи є він у залі. У футзалі ай ті Ліги Львова, я думаю, Олександр Щепанський десь має намір. GlobalLogic пробиває Павлюс! Який сейв від Щепанського! Для своєї команди не менший вплив цього штрафного удару, який і заробив розіграш все-таки тут буде. Мусянович, який момент! Не забиває Скаут. Зараз на добиванні продовжує. Перехоплення Мусянович. Ну, вартувало, як личить нападнику. Передача зараз. Момент, який в Доварейзе. Вейк пробиває м'яч у команди Scout Gaming Group. Так, передача хороша. Непогана передача була від Андрія Кузьміна. Удар перед собою. Безпечно для власних воріт. А як там буде попереду, то вже інша історія. Грицію пробиває серія. Любі друзі, другий тайм. Проти що, по суті, по матчу тут і розмови наразі як такої, то й не клеїться. Будемо говорити, як є. Моментів то зовсім небагато зараз. Підопічними плюс-мінус були схожими, які... Штеньович. Перехоплення. Штеньович пробиває. І GlobalLogic пробиває зараз Вавренчук. Не казати, вона такою буде м- доволі сирою, якщо можна так сказати. Якщо сьогодні в нічю зіграють представники Глобалу, це ще таке, якби не програти. Аби не програти, зараз забиває Скаут. Віталій Мусянович голом відзначається. Таких от сумнівів у легітимності такого от розвитку подій немає.
Удар поворот. Віршовий ряд. Але, бачимо, не доводиться про це поговорити. Про це поговорити зараз. Результати то GlobalLogic дійсно у цьому сезоні не вражають. Ось, до прикладу, і от, власне, той свіжий подих та перемога, яка була так потрібна GlobalLogic. три два, нібито все гаразд. Момент! Забиває Вдова Рейзе. Відзначається голом десятка команди GlobalLogic. Хто сказав, що Scout Gaming Group, наприклад, збирається складати зброю? Передача хороша зараз на Мусиновича, той намагався ефектно зіграти, але не вдалося. Атака від GlobalLogic зараз. Володимир Михайлюньо пробиває. Крім того, вже на паркеті Палацу спорту Галичина. Два матчі. Момент, який сейв. Первого дня, власне, понеділка та туру загалом. Перша та друга команди. Чим нічия, там обидвоє гратимуть на перемогу. І хтось, я думаю, все-таки її досягне. Зараз забиває GlobalLogic. І тепер уже GlobalLogic ближчий до досягнення. Удар по воротах, все поступатися. Першу частину другого тайму, давайте будемо так говорити, команда провела все з ніг на голову. Перевернулося в Вдова Рейзе. Володимир Михайлюньо. Пас, Січка, знову Михайлюньо пробиває, забиває GlobalLogic. М-м- Знову все спокійно. Зараз, можливо, не забиває вам за перегляд цього протистояння. Сьогодні е, у цьому матчі Глобали сильніші. Вітаємо всіх прихильників цього колективу із здобутком і чекаємо наступної дуелі, у якій ей джі ді ві.